Привіт, це мандрівник, чарівна сила телебачення. Шлю тобі вітання із літа в осінь. Отже, вересень, приймай нашу першу осінню мандрівку. Сьогодні в програмі «Як змусити глину свистіти». Що ховає Волнухінський міст? Звернувши трохи вбік від мосту, ми відкрили, принаймні для себе, цілий кам'яний острів, а поруч велика-велика кам'яна стіна. Та чергова археологічна сенсація в степах Луганської області.
Вот это вот столбовые ямки, которые определяли форму жилища. Здесь, скорее всего, очаг был. Вот. Это вот такой. И рядом были комплексы, вот в этом районе, комплексы, так сказать, медеплавительных печей.
Розпочинаємо зі згадки про славетного Микиту Хрущова. Якось несправедливо оминати увагою цю славетну постать. Сьогодні хрущовська криниця. Коли будеш їхати з Лутугіна в бік Красного Луча, обов'язково зверни увагу на це джерело поблизу Маломиколаївки. За легендою, наприкінці 50-х років минулого століття їхав Микита Сергійович цією дорогою. Зупинився, попив води, і вона йому сподобалася. Саме джерело, як розумієш, миттєво стало легендарним.
Вокруг него тут же сразу обросли легенды, что после этого вбили посеребренные трубы, вода приобрела, если не святость и благость, то какую-то необычную вкусность, цветность и так далее, что противоречит всем законам физики.
Та попити легендарної водички нам не судилося. З джерела, яке колись сподобалося Микиті Сергійовичу, нічого не текло. Їдемо далі, проїжджаємо Азарівку. Населений пункт імені нинішнього прем'єра мальовничими краєвидами не порадував. Хіба що оця зупинка з назвою та порожні поля позаду. Далі кілька хвилин кераміки. Будемо дивитись, як працює професіонал. Познайомлю тебе із луганською майстринею Наталією Галак. Учасниця численних обласних, всеукраїнських та міжнародних фестивалей та виставок, кераміст із багаторічним стажем. Зараз ти дізнаєшся, на що здатен справжній майстер. Як гадаєш, із чого зроблена ця кумедна копилка? Не поспішай з відповіддю, бо дуже неочікувано.
Вот здесь вот, если посмотреть, три горшочка. Вот один. Это, смотрите, разрезанный горшок, вот рукав получился. Голова – это тоже горшочек. Если его перевернуть, то небольшой горшок. И вот здесь вот тоже вот цветочный такой горшок.
Все это вместе собрали, получилась вот такая вот кукла.
Фігурки з горшиків – чудова економія часу. Наталі, аби виготовити це диво, вистачило 2 днів. Луганська керамістка працює без ескізів. Як зізналася Наталя, беручи в руку глину, вона ще не знає, що з неї вийде. І виходить же, переконайся сам. Далі невеличкий урок майстерності. Розумієш, що за кілька секунд навчитися робити таке неможливо, а от свистульки цілком реально. Починаємо з того, що старанно розминаємо майбутній свисток. Задача така: зайвого повітря в твоєму шматочку глини не має бути, інакше твій виріб просто розірве. Розім'явши, робимо форму. Шматочок глини одягаємо на заготовлену паличку. Тепер найцікавіше, як змусити твою глину свистіти.
Вытащить. Вот, опять вставляется. Так. И вот таким вот образом делается отверстие. Убирается немножко глины. А теперь нужно отверстие проткнуть так, чтобы воздух шел поверх вот это отверстие. Вот здесь еще отверстие одно. И протыкаем. Вот так вот.
В декоруванні свистульки повна демократія, як фантазія дозволить. Можна намалювати, можна нацарапати, головне, аби сама робота та її результат приносили радість. Прикладом тобі наша нова знайома Наталя Галак або її донька Світлана. Вона обрала для себе іншу техніку, скажу інакше, її роботи варті окремого слова чи окремого перегляду.
На початку вересня трохи спогадів про літо. Їдучи з Луганська в бік Ровеньок, не можеш не побачити кам'яний кар'єр в районі селища Волнухіне. Та не кожен проїжджий знає, що ховається за пилом та гуркотом. Великий сюрприз, їдучи сюди, я дуже хотів показати тобі Волнухінське водосховище, але тут на нас чекала така от рукотворна перепона. Цей насип, аби доповнити враження та порадувати усіх любителів екстремального туризму, вдосконалили битими пляшками. Не без остраху оминаємо цю смугу оборони, йдемо повз сміттєві пейзажі. І нарешті виходимо до води. От воно, сховане від сторонніх очей Волнухінське водосховище. Чергове відкриття. Шляхом з Ровеньок до Луганська я їжджу вже більше 10 років, але ніколи мені не спадало на думку зазирнути під цей міст в районі села Волнухіне. І не зазирнув би, якби не спостережливість мого давнього друга, луганського історика-краєзнавця Валерія Снігирьова. Він у моїй присутності знайшов під мостом ці старезні колони з дикого каменю. Не треба бути спеціалістом, аби визначити, що стоять вони тут не одну сотню років. Звернувши трохи в бік від мосту, ми відкрили, принаймні для себе, цілий кам'яний острів. А поруч велика-велика кам'яна стіна.
Посмотрите сами, перед нами стена, причем стена выполнена очень грамотно методом сухой кладки из местного нашего камня, в простонародье называется дикаря. Высота стены, чтобы было понятно нашим телезрителям, во мне 1,79 м. А высшая точка еще выше уходит, это где-то 2,50, 2,70. Ширина, ну, грубо говоря, с учетом распадка ушедших, где-то метра полтора. И тянется она, ну, метров 300.
Знову ж таки велика загадка, хто, коли та з якою метою збудував її тут. Якщо знаєш, поділись інформацією, буду дуже вдячний.